Ну і Трамп на тлі атак, які продовжуються по Україні, і доволі загрозливої ситуації на фронті, про це ми говорили з вами вчора, і про це вже багато говорить військових експертів, каже, що може застосувати санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Так, таке вже було, це вже не перша заява, і він говорить, що нині готується аж цілий законопроект у Конгресі, який можуть ухвалити. Він каже, я чув, що вони це роблять, і мене це влаштовує. Вони ухвалюють законодавство. Республіканці вносять дуже жорсткий законопроект із санкціями проти будь-якої країни, що веде бізнес із Росією. Вони можуть додати Іран до цього списку, як ви знаєте. Каже, я це запропонував. Тож будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде суворо санкціонована. Ми можемо додати Іран до цієї формули. Не знаю, наскільки серйозно можна сприймати заяви Дональда Трампа, оскільки справді він то й вводить санкції проти Росії, на відміну від європейців. Але він їх відтерміновує і говорити про системність тиску на Росію поки що не доводиться, бо я вбачаю особисто, що відбувається і тиск на Україну, але, на превеликий жаль, він не безпідставний. Я маю на увазі корупційний скандал, про який я буду говорити, тому що про нього все більше і більше пише західна преса. Нині ж Володимир Зеленський, який також потрапив у вир цього скандалу, перебуває у Франції. Він там для завершення великих довгострокових оборонних угод, включно із системами П П О, ракетами та, можливо, навіть винищувачами Рафаел. Про це пише Reuters. Пакет може включати десятирічну авіаційну угоду, додаткові системи САМП-Т, ну і, можливо, щось інше. Але для Макрона це не аргумент допомагати Україні в достатній мірі і припинити співпрацю із Росією. Про війну вони чули, але не дуже сильно. Greenpeace критикує Францію за відправку урану до Росії. Про це пише видання Deutsche Welle. Представники екологічної організації зняли відео, як у порту Дюнкерк на судно Майкл Дюдін, яке ходить під прапором Панами, завантажують близько десяти контейнерів з маркуванням «радіоактивно». Greenpeace звертає увагу, що Франція, незважаючи на агресивну російську війну проти України, відправляє уран до Росії для повторного збагачення. Формально це не порушує заборони, але є аморальним, заявили екологи. Вони вимагають від Франції розірвати контракти з Росатомом, але Макрон цього не поспішає робити і навіть планів таких і нема. Тому коли говорять про санкції проти Росії, що, мовляв, Трамп їх мало застосовує, тут хочеться нагадати про те, а що ж робить для цього Європа. За великим рахунком, майже нічого. Поставка стала першою, яку вдалося зафіксувати за останні три роки, зазначають Greenpeace. Французький державний енергетичний гігант Electricité de France в дві тисячі вісімнадцятому році підписав контракт на шістсот мільйонів євро з дочкою Росатому Тенекс на повторне збагачення урану. Так, можливо, хтось із вас буде заперечувати, що Європа щось таке робить, щось таке робить, друзі, але недостатньо. І не випадково вже вчора ем зе ес України звертається до європейських партнерів: робіть більше, робіть настільки більше, щоб стримати російську агресію. Але це все накладається на корупційний скандал в Україні.
який чим далі, тим більше набирає обертів. У фракції «Слуга народу» загострилися внутрішні протиріччя на тлі саме цього скандалу. Скандалу, пов'язаного зі справою бізнесмена та медіа-менеджера Тимура Міндіча. Про це пишуть сьогодні ЗМІ. Частина депутатів відчуває себе обдуреними. Певне, з ними не поділилися. Це, друзі, навіть і не жарт. Перший раз вони вважають, що їх обдурили, коли переконували, що потрібно голосувати за закон про позбавлення НАБУ та САП незалежності, тому що вони нібито не тим займаються і взагалі мало не російські шпигуни. І вдруге, коли в медіа з'явилася версія про те, що напад на НАБУ та САП пов'язаний з інтересом цих органів до Міндіча і Чернишова, а на горі депутатів переконували, що це все фейк. І про це, друзі, пишуть уже не якісь телеграм-канали. Це цитати, які я вам наводжу із ЗМІ, які діють і працюють в інтересах Офісу Президента України і наближені до нього. Тому звертаю вашу увагу, що це справді дуже-дуже серйозна історія для Зеленського. Та навіть Тимофій Милованов, який вийшов нещодавно із наглядової ради Енергоатому, який працював у Кабміні Зеленського. Ну так, Зеленський не очолював Кабмін, але працював він так в уряді за часів Володимира Зеленського, який постійно послідовно його підтримує. Опублікував у себе у Фейсбук пост про статтю, яка вийшла в дуже відомій газеті світового масштабу Financial Times, де повністю розкладають по полицях цей корупційний скандал. Я вам, друзі, зацитую його пост, тому що це дуже важливо. Чому? В кінці скажу. Обшуки в елітних квартирах із золотою вбиральнею, сумки з готівкою, записи переговорів про пральню для грошей. Усе це стало частиною масштабної справи, яка охопила українську владу в момент щоденних блекаутів та найскладнішої зими. За даними НАБУ і САП, високопосадовці та бізнесмени вимагали від десяти до п'ятнадцяти відсотків відкатів із контрактів на укриття енергетичної інфраструктури від російських ракет і дронів. Розслідування тривало п'ятнадцять місяців, більше сімдесяти обшуків, п'ять затриманих, більше тисячі годин прослуховувань. У центрі справи, це на сторінці Милованова, друзі, наголошую, Тимур Міндіч, давній друг Зеленського та колишній партнер по кварталу дев'яносто п'ять. За даними слідства, через його офіс пройшло близько ста мільйонів доларів незаконних коштів. НАБУ називає його співорганізатором схеми. Міндіч утік з України за кілька годин до початку спецоперації. А колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов за версією детективів отримав одну цілу дві десятих мільйона доларів і сто тисяч євро готівкою. Він і колишній міністр енергетики Герман Галущенко провину заперечують. Під час обшуків слідчі знайшли великі суми готівки та розкішні інтер'єри, що викликало сильний суспільний гнів, пише Милованов. Цей пост, так, дійсно у нього, що мені вказує, точніше ставить переді мною запитання. Це вже щурі побігли, втікають із корабля, який тоне. Але, на превеликий жаль, цей корабль поки що має назву Україна.
І його веде Зеленський. Тому дійсно така риторика у західній пресі мені не говорить багато приємного, але це є констатацією того факту, що Захід просто так дивитися на історію в Україні із розкраданням коштів не буде. Далі очікуємо аудиту Міноборони, в державних компаніях енергетичної сфери, буде зміна керівництва, ну і так далі. Після повернення до України Зеленський, ймовірно, щось нам буде знову заявляти про те, як буде далі відбуватися боротьба із цією корупцією. Пишіть, друзі, коментарі, що ви думаєте з приводу таких постів Милованова і коментарів у пресі, офіційній пресі України.